Гирбиделадес.
Не дивися на величину хвилі,
Пармине лобиде гурмине фатасе.
але дивися на начальника і звершителя вірі,
Парамин гибире уфан зербиде лабатасе.
який все тримає у своїй руці.
Кром баліра умбан гибиде.
Без волі моєї нічого не станеться.
Парауде кломине рабиде лафанте.
Не бійся, але тільки віруй, і ти надалі будеш бачити славу мою.
Пергулюмен зурбадере мингате.
Упадуть ще тисячі біля тебе,
Паракун сурмине лабіне фане.
і десятки тисяч біля тебе,
Громине губерефін зурбиделанте.
але до тебе не наблизиться.
Баракулумен зербиде айсен.
Бо око моє над тобою і рука моя на тобі.
Ферумен гибире сун пале.
Зближайся зі мною, я буду зближатися з тобою.
Круміне зурбіде файгену.
Чому так мало ти йдеш до мене?
Блангергусен перефізе.
Чому так багато овладіває серця суєта?
Бранде глуміне ребіде фаде.
Чи ти думаєш, що сам щось зможеш поміняти?
Крузем піре глумінгедус.
Надія людська, вона не устоїть.
Парауде клімен герефаде.
Основа людська зруйнується,
Зурбіде глумін гебере фейзе.
але дім на камені буде стоять.
Буре куфесен пале.
І якщо ти покладеш усі вугли дома твого на камені,
Турумін герим фенегельсен.
буде буря, але дім буде стоять.
Баракун лурегін пелвеєв.
Бо я знаю сили твої,
Громіде суримін гейде.
я знаю способність твою.
І руки сури підпалей.
І я не дам через силу твою, але я дам полегшення.
Маре уліген пає. Рубіде гере фізену.
Я дам мир під час бурі.
І руки фергюсонеман.
Я дам тишину під час шторму.
І русен пейгіласен.
І затихне всяка буря.
І горе фенегелайде.
І прийде тишина.
І уруфе зермену.
І розв'язка від моєї руки.
І руби гере велегал.
Але не стій праздно, взивай.
Сурумен гібірефе.
Торопи небо на допомогу.
Бірегуле фінзеру.
І я дам розв'язку.
І ругеле фігайсен.
О, як багато раз несли тебе на руках молитви діти мої.
Гірусен дрибіделафеє.
О, як багато раз я побуждав тебе до молитви, але ти не відповідав.
Тугуре фантезер балевіде.
Знай, що за закритими дверями молитовної кімнати я чекаю тебе знову.
Ломен гібіре фатесен мане.
І коли ти прийдеш у дім свій,
Парагін мореген бінгіласен.
і коли ти станеш на коліна свої,
То сури фінтер гвіле фозен.
то почни дякувати за ті переміни, які я вже здійснив у домі твоєму.
Геруфе сакамалафей.
Тому що багато тягарів я зняв,
Ребіде гере Маназен.
Багато вузлів я розв'язав, бо моя рука благодіюча, вона є сильна.
И руке стопате фей. И рукен баликала фоє.
І через це не роби мене безсильним у твоєму житті.
Такузара міна лабата.
Я є Бог всесильний, мені дана всяка влада на небі і на землі.
І офе гурмане гуде.
І коли я закриваю уші свої, щоб не чуть молитву твою,
Турумін себі дерафане.
я чую молитву твою, але я відповіді не даю.
Торугеле файге. Гурусен пеле афе.
Бо я хочу, щоб ти зблизився зі мною.
Анаре вундес.
Не так, але щоб ще більше зблизився.
Бара гуруфен зерібіде ате.
Тому що прийдуть обставини життя, про які ти ще не знаєш і не розумієш.
І оскер манера гумантен бале.
І в тих обставинах життя ти не зможеш рухатися без дії моєї благодаті.
І роколі велібіде манавей.
Але коли віра твоя буде основана на силі моїй,
То сопер фана гана гуте ай.
то я тебе збережу і проведу, і не залишу.
І горфілі галабе. Гесера малай.
Так нині відкриває Дух Святий.
Амінь.